Програма «В полі зору» на Українському радіо Поділля Центр.
В ефірі Українського радіо Хмельницький програма «В полі зору», у студії Людмила Коваль. Сьогодні у випуску. Завтра, 24 квітня, на Хмельниччині стартує Всесвітній тиждень імунізації. Про це Суспільному повідомила Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За її словами, цьогоріч планується залучити максимальну кількість учасників в профілактичних заходах, в яких будуть задіяні усі 17 відокремлених структурних медичних підрозділів. Як на Хмельниччині відбуватиметься Всесвітній тиждень імунізації та які заплановані профілактичні заходи в громадах області щодо запобігання розповсюдження інфекційних хвороб. Всі деталі телефоном розповідає Наталія Ткачук, заступниця генерального директора державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На Хмельниччині традиційно останній тиждень квітня ми вже кілька років проводимо тиждень імунізації, тобто саме той період, коли ми наголошуємо про те, що імунізація – це важливо, що необхідно не забувати вакцинуватися, особливо від тих інфекцій, які в національному календарі щеплень зафіксовані, від яких є безкоштовна вакцина, тому що це є передумовою того, що не захворіють люди і ми збережемо здоров'я як дітей, так і дорослих. В нас в Хмельницькій області цього року заплановано багато подій різноманітних на всій території без виключення. Ми хочемо залучити до цього процесу максимальну кількість громад, і представники Центру контролю профілактики хвороб є ініціаторами в своїх громадах проведення інформаційних акцій по вакцинації населення, а також закликати людей до того, щоб вони вакцинувалися не тільки в період проведення цих заходів, а і в наступному періоді і подальшому. У нас, крім того, що ми будемо акції проводити для населення, в нас є навчальні процеси, тобто буде два тренінги для медичних працівників. Розпочинаємо проведення тижня імунізації ми з сьогоднішнього дня і по 30 квітня включно. Але є такі громади, в яких міроприємства будуть проходити і ще кілька днів травня, що стосується організованих акцій. Але, в принципі, це питання в нас завжди стоїть на порядку денному, і ми завжди при зустрічі з населенням, тоді, коли ми зустрічаємося в наших акціях, які ми проводили «Подбай про себе» в Шепетівському районі в першому кварталі, так і медичні пікніки минулого року, ми акцент робили саме на вакцинацію, що це потрібно робити, щоб люди за це не забували.
Пані Наталія, ви сказали, що цьогоріч буде залучено максимальну кількість громад. Скільки плануєте залучити і можете порівняти з минулорічним тижнем імунізації? І взагалі, наскільки збільшується кількість учасників?
Цього року ми плануємо, що кожне відділення, у нас їх є 17 відокремлених структурних підрозділів, має провести акції не менше як в 3 громадах. Але є такі у нас відділення, які громади мають одну чи дві, тому вони будуть проводити кілька акцій в одній громаді. Ну так, якщо, скажімо, ми приблизно подумаємо, скільки громад буде охоплено, то я так думаю, 2/3 це буде дійсно охоплено цими заходами. Але якщо ми говоримо про наші платформи електронні, про наш Фейсбук, офіційний сайт, про телебачення, про ваше радіо, з яким ми працюємо давно, то ми розуміємо, що охоплення буде значно більше, тому що про це почують і нагадають собі набагато більша кількість людей. Ну, будемо сподіватися, що у всіх громадах нашої Хмельниччини. Минулого року ми проводили дещо інше, у нас тільки була інформаційна кампанія, акції ми проводили на території міста Хмельницького і Кам'янець-Подільського, а цього року ми от хочемо охопити більшу кількість людей, тому що це бачимо, що це необхідно.
Пані Наталія, яким чином впливають все ж таки проведення ось таких різноманітних заходів взагалі на рівень захворюваності серед населення нашої Хмельниччини? Що спостерігаєте? Можете взяти цифри все-таки, можливо, за минулий рік, тому що в зв'язку плюс з тим, що у нас пішов спалах такого захворювання, як кашлюк, і взагалі по іншим теж захворюванням.
Якщо ми будемо розглядати взаємозв'язок між вакцинацією і захворюваністю, то він споглядається в дуже таких, скажімо, яскравих цифрах, якщо ми візьмемо навіть ось те захворювання, про яке ми згадали цього року. Ми не забували раніше, але населення все-таки згадало із-за того, що багато захворівших порівняно з попереднім роком, це таке захворювання кашлюк. Якщо минулий рік це було кілька випадків за весь рік, то в цьому році 21 захворювання підтверджене в першому кварталі, і от уже на сьогоднішній день, в квітні місяці, ще 19 випадків. Тобто ми бачимо тенденцію до того, що люди все-таки хворіють на ті захворювання, які, здавалося б, не повинні бути у нас. Але проблема в тому, що коли проаналізували оцих 21 захворівшого за перший квартал, то лише 6 чоловік було щеплено, а інші щепленими не були діти. Тому ми говоримо про те, що все-таки щеплення є запобіжним заходом для того, щоб не захворіти, бо якщо навіть і захворіють, то це буде в легких формах. Що стосується захворівших в квітні місяці, не можу сказати про те, наскільки вони щеплені, але якщо подумати і подивитися на тих, хто захворів в першому кварталі, то, очевидно, половина від тих, що захворіли в квітні місяці, будуть також не щеплені. Про це підрозслідування проводиться, ми будемо знати. Якщо взяти інше захворювання, що ми говорили про кір, минулий рік ми проводили наздоганяючу кампанію так звану, тобто вакцинували тих дітей, які не отримали вакцинацію вчасно, то У нас також цифри були значно нижчі перед тим, як ми починали проводити цю акцію, скажімо, вакцинальну, порівняно з тими, як вона завершилася. Тобто ми вийшли на цифру 92%, тоді як без щеплень це було 60-70 до 80% доходило. Ну і захворювання, ми знаємо, що воно може виникнути саме там, коли ми його не чекаємо, і саме в тих колективах, де багато діток, багато дорослих. Якщо порівняти доросле населення, як в нас щеплюється, дифтерія і правець, то в нас випадки в Україні вже зареєстровані були минулий рік не в Хмельницькій області, а в інших регіонах були смертельні випадки навіть від правця. Тому потрібно завжди пам'ятати, що щеплення треба проводити як дітям, так і дорослим від дифтерії і правця що 10 років. Але якщо людина не пам'ятає, коли це щеплення було і коли його робили, то варто звернутися до свого сімейного лікаря і це щеплення зробити, для того, щоб себе це убезпечити, зважаючи ще й на те, що в нас військовий час і надто багато ризиків є від того, щоб отримати це захворювання. Тобто я можу сказати одне, що якщо щеплення є всі згідно національного календаря, і, можливо, хтось пропустив в силу певних обставин, тим більше, що війна, є міграційні процеси надзвичайно високі, потрібно все рівно звернутися в найближчий медичний заклад і це щеплення провести, навіть відтерміноване, але все рівно щеплення зробити, і імунітет все-таки буде, і ймовірність того, що людина захворіє, значно знижується.
Пані Наталія, скажіть, як стосовно ситуації у нас щодо щеплення, взагалі ставлення, можливо, змінилось і в яку сторону?
Ви знаєте, ми коли проводили в цьому році інформаційну кампанію «Вакцинований, захищений» на території Шепетівського району, ми проводили опитування і надзвичайно цікаві дані ми там побачили, і, очевидно, це є тенденція не тільки в Шепетівському районі, ми можемо говорити про це і в загальному по області. 6% людей не знають, що їм потрібно робити щеплення в дорослому віці, і 22% не робили щеплення. Тобто, при умові, якби їм про це розповіли, їм повідомили, лишній раз нагадали, то вони, очевидно, це б зробили. Але попри бажання, ще є досить багато таких цікавих моментів, які ми називаємо міфами, які люди придумують, і за цього не хочуть щепитися. Так, є проблема в тому, що, кажуть, при хронічних захворюваннях не потрібно робити щеплення, навпаки, це обов'язково потрібно. Є такі, що кажуть, а потрібно проходити обстеження, я не маю часу цього робити. А насправді ніяких обстежень перед тим, як проводити щеплення, не потрібно взагалі. Треба звернутися просто до лікаря, він огляне, поміряє температуру і визначиться з проведенням щеплень. Можна робити щеплення одночасно в один день від кількох інфекцій, це також для людей є багатьох новина. І саме основне, що пріоритети безпеки на сьогоднішній день виходять на перший план і тому забувають про таке, що можна захворіти від банальних інфекцій, як кажуть, дитячого віку. Насправді ж хворіють Дитячими інфекціями і в дорослому віці, але набагато важчі і з набагато більшими ускладненнями. Тому ми ставимо саме акцент на дорослому населенні із-за того, що доросле населення в нас на сьогодні дуже низький відсоток щеплених. Якщо брати навіть от за перший квартал, то всього-навсього 12,8%, а при плановому 25%. Шановні подоляни, в зв'язку з тим, що в нас буде проходити і всесвітній, і європейський, і український тиждень імунізації, ми його називаємо по-різному, але тим не менше це той час, коли ми вам наголошуємо, нагадуємо, до вас звертаємося і сподіваємося, що ви зголоситесь на нашу пропозицію прийти в амбулаторію сімейної практики медицини, звернутися до свого сімейного лікаря або в найближчу амбулаторію, яка є біля вас, з тим, щоб провести щеплення вашим дітям і собі. Якщо є необхідність і потрібно продовжити щеплюватись від ковіду, ви також можете звернутися до сімейного лікаря чи до медичних працівників, і вам цьому обов'язково допоможуть. Тим самим ви збережете здоров'я своє і своїх близьких.
Триває програма «В полі зору». Всі амбулаторії сімейної медицини Шепетівщини братимуть участь у профілактичних заходах, які відбуватимуться в рамках Всесвітнього тижня імунізації на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів Андрій Нечипорук, директор комунального підприємства «Комунальне некомерційне підприємство Шепетівський центр первинної медико-санітарної допомоги Шепетівської міської ради». В яких громадах Шепетівщини працюватимуть мобільні бригади медиків в рамках Всесвітнього тижня імунізації, розповідає телефоном Андрій Нечипорук, директор КП «Комунальне некомерційне підприємство Шепетівський центр первинної медико-санітарної допомоги Шепетівської міської ради.
В рамках Європейського тижня імунізації на Шепетівщині ми запровадили, по-перше, активацію роботи по всім амбулаторіям, на 17 амбулаторій щодо щеплення. У нас є всі види вакцин згідно національного календаря щеплення. Вакцини безпечні, сертифіковані, є відповідні холодильне обладнання, дотримання холодового ланцюга, є навчений штат медичних бригад. І ми плануємо в рамках даного проекту виїзди мобільних бригад в наші села. До речі, на цьому тижні ми плануємо Ленківці, Михайлючка. На базі наших амбулаторій мобільна бригада, тобто наші працівники посиленням медиків з центральних амбулаторій наших шепетівських виїжджаємо. Далі залучаємо Шепетівський районний відділ державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Будемо проводити щеплення, будемо проводити роз'яснювальну роботу, будемо проводити навчання і семінари в навчальних закладах на виїздах Ленківці, Михайлючки. Відповідна література буде роздана щодо необхідності щеплення. Тезисно скажу, що, до речі, 50 років цього проекту тижня вакцинації і завдяки імунізації в світі більше не фіксуються випадки натуральної віспи. Також значно знижилась захворюваність поліомієлітом. Лише Афганістан і Пакистан в даний час реєструються ці захворювання, в інших країнах не реєструються. До речі, деякі вакцини попереджують онкологічне захворювання. Саме вакцина проти гепатиту Б є профілактикою, до речі, не тільки гепатиту Б, а ще й раку печінки. Так саме вакцина проти папіломавірусу людини, Також профілактика 6 видів раку, які викликаються даним вірусом. Тому дуже важливе щеплення, це безпека, профілактика. Саме маючи всі види щеплення, можна безпечно жити як дітям, так і дорослим. По Шепетівському району у нас за 23 рік досягнення рівня щеплення 90-92%. Ще трошки залишається до національного показника, це 95%. Ну, це один із кращих результатів в області. Ми цього досягли шляхом беззаперечного знову наказу Міністерства охорони здоров'я України номер 1351 від 25.07.23 року про організацію медичних оглядів дітей та інших осіб для зарахування їх до закладів освіти, дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Тобто ми відповідно проводимо медичний огляд дітей і видаємо медичну довідку 086 форму в тому випадку, коли є всі види щеплення. Якщо щеплення немає згідно календаря щеплення, ми таку довідку не видаємо, неможливо її видати, тому що це організований колектив, має бути колективна безпека. І, знаєте, спрацювали цей механізм, робиться значно більше в цьому році щеплення, у нас значно скоротилося число відмовників, цей процес люди зрозуміли.
Пане Андрію, скільки буде задіяно медичних працівників і стосовно яких щеплень йдеться?
Ми організували роботу двох медичних бригад, тобто це лікар-медсестра, плюс медична бригада, яка знаходиться безпосередньо в сільській амбулаторії, тобто Михайлючка, Ленковці. Плюс ми залучаємо працівників нашого міжрайонного відділу Центр контролю та профілактики хвороб. Вони проводять навчання, робота в школах, в навчальних закладах місцевих, роз'яснена робота. На даний час у нас є вакцини проти всіх керованих інфекцій, так званих, згідно календаря щеплення. Тобто це є і БЦЖ, ну, туберкульоз, проти поліомієліту, кашлюка, дифтерії, правцю, краснуха, гепатит, гемофільна інфекція, COVID-19 також ще актуальна. Всі види вакцин, які є в національному календарі щеплення. У нас є всі види вакцин.
Пане Андрію, і по гарячим слідам, от буквально минулого тижня дуже сильно зріс рівень щодо кашлюка саме на Хмельниччині.
Угу. Так.
Скажіть, як на Шепетівщині ситуація і в зв'язку з цим загостренням, чи більше саме шепетівчан звертаються щодо щеплень від цієї хвороби?
Так. Дійсно, володіючи цифрами по Хмельницькій області, да, є фіксація зростання, суттєве зростання захворюваності на кашлюк. Саме по Шепетівському району такого не відмічається. Різні факти, на мій погляд, це фактор все-таки щеплення. У нас дійсно щеплення проти кашлюка нашого населення дитячого 92%. Майже забезпечуємо так званий популяційний імунітет, якщо ми термінами скажемо. Тобто це також цей фактор стримання. У нас ситуація на контролі, робиться щеплення. Я впевнений, що профілактики заходи. Ну і, звичайно, є насторога сімейних лікарів, педіатрів щодо перших симптомів, можливо, є ознаками кашлюка. Тобто ми зразу їх обстежуємо, направляємо на дообстеження, лабораторне обстеження, щоб не пропустити сам діагноз кашлюк, щоб можна було вжити заходи епідемічної безпеки, ну і лікування відповідно. По Шепетівському району на даний час ситуація контрольована, спокійна, немає такого зростання, в даному случаї кашлюка. Це зв'язано з рівнем щеплення.
В ефірі Українського радіо Хмельницький ви слухали програму «В полі зору». У студії працювала Людмила Коваль. Сьогодні у випуску йшлося про те, як на Хмельниччині відбуватиметься Всесвітній